Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми продовжуємо з вами проходити Warcraft три Reforger. Зупинилися ми на сьомій місії кампанії Альянсу. Після того, як е, Артас вирізав повністю все місто, ми відправляємося на берега Нордскола. І зайняло наше, наш переїзд, судячи з опису, цілий місяць, і ми вже прибули на місце, куди нас відправив Малганус.
Неужто свет покинул эту землю? Здесь почти не видно солнца. Ледяной ветер пробирает до костей, а вы даже не дрожите. Милорд, с вами все в порядке?
Все войска высадились, капитан.
<clears throat> Почти. Только несколько кораблей.
Хорошо. Наша основная задача — разбить лагерь и организовать оборону. Мы должны быть готовы ко всему.
Отже, Артас настільки засліплений помстою, що він уже навіть не відчуває ніякого, ніякого холоду.
Свет благословляет меня. Конечно. За честь и отвагу.
Так, зустрічають нас тут полярні вовки. І, до речі, один із них дуже здоровий такий, блядь, величезний, дивіться на нього.
Я помогу.
Морда яка. Так, але в принципі вони не є дуже небезпечними для нас, так скажем.
Разумеется. Хороший план.
Так, відправляємось далі. Нам потрібно добратися до е, шахти з золотом, щоб організувати собі табір.
Разумеется. Ощути мой гнев.
І ось вона десь тут знаходиться приблизно. Я так розумію.
Хороший план.
І це буде найкоротша дорога.
За честь и отвагу.
Так, це у нас хто?
Конечно.
Це льодяний троль.
За моего отца.
Ну, дивіться, їх тут ціла банда.
Ледяные тролли.
Так, давайте хутенько з ними спробуємо розібратися. Дивлюся, наш зараз піхотинець відлетить просто-напросто.
Разумеется.
Всі накинулися на нього. А в них є ще шамани, які підхилюють своїх же ж бійців. Але зараз шостий рівень троль помирає, і, в принципі, більше, більше ніхто не представляє для нас тут ніякої загрози.
Хороший план.
Вони двоє двох, другого рівня, так що, так що ми зможемо спокійно з ними розібратися.
Конечно. За честь и отвагу.
І проходимо з вами далі.
Разумеется.
Контрольна точка, до речі, приємно, що в цій грі є контрольні точки. І тут ми вже будемо організовувати собі базу.
Смотрите, рудник. Здесь мы и разобьем лагерь. Враг атакует. В укрытие!
Боги милостивые, вы не ожившие мертвецы, вы живые!
Мурадин? Мурадин Бронзобород? Это ты?
Проклятие, парень! Я и подумать не мог, что именно ты придешь спасать нас.
Спасать? Мурадин, я даже не знал, что ты здесь.
В любом случае, мне понадобится твоя поддержка. Мы разделились, когда наш отряд угодил в засаду. Будет здорово, если ты нам поможешь.
Можешь рассчитывать на меня, Мурадин. Вперед!
Так, ми з вами залучаємося підтримкою гномів. Підтримкою гномів.
Да, ваша светлость.
І тепер наша основна задача — це організувати не, непоганий табір собі, для того, щоб можна було тримати, по-перше, тут і оборону,
Угу. Опять за работу.
Где враг?
а по-друге,
Что прикажете?
нам потрібно звільнити, звільнити ось цих дворфів. Їх називають дворфами, вони не гноми, вони дворфи. Так,
Правосудие свершится.
Я готов.
нам далася додаткова армія.
Чего?
Додаткова армія.
Слушаюсь, милорд.
Так, і тепер нам потрібно щось побудувати.
Хорошо.
Я пам'ятаю, коли був малим, я завжди виконував цю місію, продовжував гру, знищував ось цей повністю весь табір.
Я готов. Да?
І паралельно з цим будував собі табір уже там, де був, там, де були раніше війська Мурадина.
Ну, я пошел. Слушаюсь, милорд.
Мурадин, Мура... Як правильно буде, Мурадин чи Мурадін? І він тут, дивлюся, бронзобородий, а там він був золотобород.
Угу. Я готов. Хорошо.
Понизили його трішечки.
Ну, я пошел. Дело сделано.
Так, у нас є тепер лісопильня, кузня будується, казарма у нас є, її потрібно тільки відремонтувати, і будуємо алтарь королів.
Да, ваш свет. Угу.
Так, і тепер потрібно відправлятися сюди,
Правосудие свершится.
Дело сделано.
намагатися допомогти нашим гномам, які тут залишилися в засаді.
За честь и отвагу.
Так, точніше не в засаді, а в оточенні. Так, база в нас відбудовується, в принципі, ресурси поки що є. Так, форт. Ще хоча б зо два потрібно найняти.
Наши войска атакованы.
Где враг?
Так, ой-ой-ой, атакують нас.
Дело сделано.
А, так, пітьма атакує, але все обійшлося добре, з ними ми розібралися.
Дело сделано. Я готов.
Так, це всього-навсього п'ятого рівня
Какие новости?
Я служу свету.
нам дали підпорядкування. Так, ну і в принципі цей невеличкий загін пітьми, він нам не приніс ніякої шкоди.
Чего? Хорошо.
Так, потрібно буде ще тут організувати якусь оборону. Я знаю, що вони з цього, з цього боку також заходять дуже часто, так що,
Ну, я пошел. Дело, Дело сделано, милорд.
Дело.
так що будуємо тут також додаткові споруди для захисту і відправляємо тепер уже людей на дрова, через те, що дров в нас кардинально не вистачає.
Угу. Да? Ну, я пошел.
У нас всього-навсього шістдесят дров.
Так, а тепер нам потрібно пробитися через це все.
Я помогу.
Через це все, ось це все нам треба знищити і добратися до експедиції ельфів. Кажу ельфів, дворфів.
Дело сделано.
Так.
Хороший план.
Дело сделано.
Поки що будемо очікувати тут. І паралельно з цим потрібно дивитися, що у нас відбувається на нашій базі.
Улучшение завершено.
Так, сто двадцять якраз вистачило для того, щоб прокачати ще два додаткових тавера. І тепер у нас немає грошей, щоб... Точніше, гроші є, немає дров для того, щоб добувати додаткові башти.
Дело сделано. Сделано.
Ще двох робітників набираємо і відправляємо всіх їх на дрова. На дрова терміново. О, добре, не двох, а одного поки що.
Я готов. Опять за работу.
Зараз будемо бачити. Може, може його буде достатньо, в принципі. У нас і так тут їх ще купа. А, до речі, алтар королів уже побудований. Тепер потрібно збирати гроші на щось уже інше.
Дело сделано. Дело сделано.
Так, мені здалося, чи хтось проходив тут. Певно, що здалося.
Улучшение завершено.
Такс. Оцей зараз добудовує, в принципі, наші башти. І відразу відправляється він добувати деревину нам. Так, тут наш ще є вертоліт. Його було б добре відремонтувати. Давайте, давайте натиснемо так, і хай відремонтує вертоліт.
Опять за работу. Дело сделано. Дело сделано.
Він буде непогано нам допомагати в майбутньому знищувати горгулі. Тут вже в них розпочинається сезон горгулів. Так що... А що я прокачав тоді?
Улучшение завершено.
Я вибрав тавера. А, ось цей пішов в прокачку. Угу. Значить, потрібно вибирати ось так.
Да?
Все, відправляйся далі на золото.
Слушаюсь, милорд. Дело сделано. Сделано.
Ну, в принципі,
Чего?
Улучшение завершено.
ж кажу, з золотом проблем взагалі нема.
Хорошо.
О, ось дивіться, ось і горгулі прилетіли, так що беремо нашого вертольота і відправляємо його знищувати їх. Демедж в нього дуже слабенький. сім вісім всього-навсього. І низька швидкість атаки.
Дело сделано.
Ну, це взагалі супер.
Да, ваша светлость.
Взагалі супер. Дуже потужна техніка нам далася на початку гри.
Слушаюсь, милорд.
Улучшение завершено.
Так, беремо, прокачуємо вже ще додаткові тавери і відправляємо цього добувати деревину.
Чего? Хорошо. Угу. Ну, я пошел.
Добувати деревину. Так, цей ремонтує. Ну все, в принципі.
Улучшение завершено.
Поки що немає сенсу тут втикати.
Свет благословляет меня.
Відправляємо їх також на знищення уже ворожої бази.
За честь и отвагу.
Зараз вони хутенько розбираються з, ці, з цією штукою. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, майже відлетів.
Хороший план.
Это мои бойцы. Они сражаются с нежитью.
Вперед!
А тут всього-навсього два цих, два будиночки.
Этим дворфам нужна помощь.
А, три будиночки.
Никто не смеет предавать свет.
Три будиночки тут всього-навсього було.
Опять за работу.
Так, цей вже закінчив роботу, так що можемо спокійно прокачувати наші тавери. Далі. Тут залишилося два тавера, які в нас не прокачані.
Улучшение завершено.
Так, і можемо взяти...
Недостаточно древесины.
А, не можемо.
Ваши войска атакованы.
Наші війська атаковані. Ким?
Свет благословляет.
Тут з'явився один вурдалак, з яким ми дуже швиденько розібралися.
Разумеется. Конечно.
І зараз нам дадуть уже додаткові, додаткові плюшки.
Хороший план. Конечно.
Тепер у нас є додаткова армія.
За честь и отвагу.
І ми можемо взяти ось цього чувачка до себе.
Здравия желаю!
До себе в підпорядкування. Так, як бачимо, тут додатковий, е, додаткова шахта з золотом.
Похоже, Малганис прячется где-то здесь. Сравняйте этот лагерь с землей.
У нас з'явилося, з'явився форт, до речі. Окрім цього, у нас з'явився форт. І тепер ми можемо дослідити додаткове добування до д, д, дорева. Дорева.
Улучшение завершено.
Дерева. Так, і одного з бійців можна вже відправити, в принципі.
Да, ваш свет.
А чого в нього ХП поменше?
Хорошо.
Що з ним сталося?
Слушаюсь, милорд.
Ага, це, напевно, що той, якого атакували на початку. Бо я пам'ятаю, на початку, якщо брати уже Warcraft три, я не пам'ятаю, здається, Reign of Chaos, то там нас атакували якраз таки одного із робітників. По ньому на Мурадин наніс удар, і в нього відлетіло трішечки ХП.
Ждем координат!
Так, ці два герої відправляються наперед, а
Правосудие свершится.
Укажи цель!
ми з вами відправимо подарунок туди.
Я иду! Я тоже!
Оп. Спровокували цього чувачка.
Улучшение завершено.
Зараз, звісно, всіх він спровокує.
Я служу свету.
Исследование завершено.
Где враг?
Так. Але в нас є тепер мортира.
Прикажешь открыть огонь?
Тепер вона може розвалювати їхні будинки. І нічого нам за це майже не буде. Це, що її потрібно тільки прокачати в будь-якому випадку через те, що в неї дуже малий damage. Вони, в принципі, мобільні, але в них дуже малий damage.
Здравия желаю!
І низька швидкість атаки. Так, окей. Тепер у нас є що? Тепер у нас є, в принципі, все нормально для життя. Можемо прокачувати цих, також у нас є піхота, звичайна. Так, і тут нам би потрібно було прокачати замок, але потрібно трішки побільше дерева, ніж в нас є.
Я помогу.
Так.
Я служу свету.
Що в нас тут взагалі по армії знаходиться? У нас тут, у нас тут армія буде виглядати поки що ось так.
Разумеется.
Поки що ось так. О, дивіться, тут уже хтось іде.
Разумеется.
Приступим.
Так, з цього ми тушимо.
Хороший план.
Цього лікуємо. Так. І цього потрібно відправити трішки.
Так-то лучше.
Исследование завершено.
Ох ти ж гнида. Він все-таки вбив одного з моїх піхотинців.
Что прикажешь?
Одного з моїх піхотинців було вбито.
Кто-нибудь ранен?
Укажи цель!
Ну, Артас поки що може підхилити, також
Правосудие свершится.
Я готов.
допомогти.
Исследование завершено.
Цей отримав damage, всі отримали трошечки демеджа. Такс. О, тепер ми можемо прокачати і це. Бля, у нас була достатня кількість дерева, щоб взяти, прокачати собі на замок, піти, влаштовувати новий рівень замку, але я щось... О, двісті тридцять. Достатньо. Достатня кількість, так що поки що прокачується. Поки що прокачується.
Жду указаний.
Так, тут у нас що?
Да, сэр!
Тут у нас є, тут у нас є.
Прикажешь открыть огонь?
Куда стрелять?
Где враг?
Так,
Исследование завершено.
За честь и отвагу.
армія в нас повна. Повна армія. Так що відправляємось зараз до цього зеленого табора пітьми
Конечно. Разумеется.
Исследование завершено.
Конечно.
і будемо намагатися його знищити.
Хороший план.
А я ще пам'ятаю, зачекайте секундочку, тут окрім цього, цього табора пітьми, тут є ще одна така штука.
За честь и отвагу. Конечно. За честь и отвагу. Разумеется.
Десь тут вона, ось, ні, не ось це вона.
Исследование завершено.
От сюди потрібно спуститися вниз.
Хороший план.
Спускаємось вниз.
Да?
Так, все, цей відремонтував уже все. Молодець. О, от де вони. Ось це вони тут знаходяться.
Я помогу.
Так що ми зараз намагаємося їх знищити.
Поздно просить пощады.
Так, де наш Мурадин?
Ну что ж, вперед!
Відправляємо його в нокаут поки що. Капітан атак... атакує нашого капітана. Потрібно його підхилити зараз.
Конечно.
Трішки.
Недостойное создание.
Блять, ну це його можливість спавна, це просто лютий треш.
Дороги!
Так, пояс
Чем бы заняться?
в великана, великан, як буде правильно великан?
Свет благословляет меня.
Великан.
За честь и отвагу.
Гігант. О, пояс гіганта.
Хороший план.
О, блять. Великан.
Разумеется.
Великан і пояс гіганта.
За честь и отвагу.
<laughs> Отаке, да, отаке також буває, народ. Таке часто буває, блядь. Не знаю, що з цим зробити навіть. Так, прокачала нам, в принципі, все, що потрібно.
Чем могу помочь?
Правосудие свершится.
Так, Артас підхиль цього. Тут в нас що?
Слушаю. На что жалуетесь?
Він підхилює зараз цього чувачка. Ну і себе відхилить. І, в принципі, всі інші в нас живі.
Ждем координат!
Живі, живюсінькі.
Одно ваше слово.
Так, і потрібно вже щось думати. Дерево в нас не безкінечне, в принципі. Я тут дивлюся, розходилися по прокачуванню цього всього. Так, замок є.
Улучшение завершено.
Замок у нас вже є. Можемо отримати рицарів, але поки що не буду їх набирати.
Дай мне цель!
Да, ваша светлость.
Так, і взяти ось цього чувака, побудувати тут одну додаткову.
Ну, я пошел.
Одного додаткового тавера. І там уже намагатися щось думати. Так, ну дивлюся, вони не поспішають на нас нападати. Це нам тільки на руку. Так, і тепер уже наші робітники будуть приносити нам більше дерева.
Свет благословляет меня.
Так що ми зараз з вами вже й можемо потрошку набирати оберти і спробувати атакувати їх.
Хороший план. Конечно. Разумеется. За честь и отвагу.
Дело сделано.
Исследование завершено.
За моего отца.
Так, провокуємо, провокуємо.
На нашу базу напали.
Хороший план.
Провокація пішла в діло.
Наши войска атакованы.
Поздно просить пощады.
Провокація пішла, і зараз їхня армія
Правосудие настигло тебя.
буде знищена. Все, з цим ми також розібралися. Це супер.
Прикажешь открыть огонь?
Наши войска атакованы.
Так, а тут у нас що? А, тут у нас всього-навсього ці дві штуки, так що.
Я служу свету.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Конечно.
Відступайте, відступайте, відступайте.
Разумеется.
Що непонятного?
Недостойное создание.
Так, потрібно відхилити цього чувака.
Никто не смеет предавать свет.
А цього... Ну, вже ця штука задовбала, якщо чесно, так що хай вона
Ну что ж, вперед!
Наши войска атакованы.
здохне. Так, хутенько розбираємося з цим всім ділом. Хілимо.
Конечно.
Блядь, піхотинця не встиг відхилити.
Исследование завершено.
Ощути мой гнев.
Одного піхотинця ми просрали трішки.
Никто не смеет предавать свет.
Трішки піхотинець мінуснувся в нас. Так, поки цей...
Укажи цель! Где враг?
От, блядь, оця штука просто-напросто вже дуже сильно вона виносить. А,
За честь и отвагу.
Исследование завершено.
в нас же ж є ця можливість. Так, оп, і піхотинець повертається до нас в бій.
Да, ваше высочество. Я помогу.
Так, але паралельно з цим потрібно хілити цього.
Разумеется.
Бо він також зараз відлетить.
Правосудие настигло тебя.
Приступим.
Все, і з м'ясником ми також розбираємось, і, в принципі, в них вже немає можливості.
Дороги!
А дивіться, ще набирають щось.
Получи по наковальне!
Ще щось набирають гниди. Задовбали. І тут щось набирають.
Заказ подан!
Всі, всі вони все набирають. Потрібно чим швидше, тим краще розібратися. Блядь, ці всі, блядь, задовбали.
Исследование завершено.
Цілий ранок уже, блядь. Цілий, блядь, божий ранок. Сука, якась херня відбувається.
Так-то лучше.
Такс, давайте відправляємо, напевно, що цих двох зараз розвалювати ось це діло.
Такс.
Да, ваше высочество.
Ти куди поліз? Геть з, дуб...
Правосудие свершится.
з дубу рухнув. Такс. Хілим, хілим, хілим.
Хороший план.
Відхилюємо.
Поздно просить пощады.
Все, з цим розібралися також.
Разумеется.
І тепер залишається діло за маленьким.
Я помогу.
Добити ось цей тавер і знищити вже їхню саму базу.
Конечно.
Так, відхилюємо зараз нашого піхотинця, який вже був при, спер... при смерті майже. Так, з цим є, з цим є.
За моего отца.
І якраз дивіться, поки ми там бігали, воювали собі, в нас вже робітники наші нафармили вісімсот, вісімсот дерева, так що можемо навіть і прокачатися трішки.
За честь и отвагу.
Поки є можливість, звісно.
Недостаточно древесины.
А, все, вже немає можливості. Зайшов раз в кузню,
Где враг? Ощути мой гнев.
і все воно закінчилося дуже швидко. Так.
Недостойное создание.
Малганіс. О, ось як його правильно. Малганіс. Попередній раз був Малганус. А цей раз Малганіс. І все, народ, на цьому, на цьому закінчується місія.
Послушай, Мурадин, а что ты вообще здесь делаешь?
На цьому вона і закінчилася.
Где-то среди снегов и льдов Нордскола скрыты древние врата. Говорят, они ведут в тайное место, где хранится рунный клинок «Ледяная скорбь». Мы пришли сюда, чтобы найти этот меч. Но чем ближе мы подходим к вратам, тем больше нежити встает у нас на пути.
Принц Артас, мы не нашли следов Малганиса.
Неважно. Он не сможет прятаться вечно. Капитан, я хочу, чтобы здесь был разбит наш лагерь.
Слушаюсь, милорд.
Ну і на цьому місія завершена. Перемога. Ну, а далі вже, народ, в наступній частині ми будемо проходити вже восьму місію, яка вже буде передостанньою перед, так скажем, фіналу кампанії Альянса. І будемо з вами переходити до кампанії орків. Ну, а я вам вдячний за перегляд. Всім гарного дня, з вами був Дімас. Всім пока.